Чесним людям моя пошана, сталкери. Сьогодні на нашому огляді оця штука – це колекційне видання Сталкера Чисте небо, прямісінько з 2008 року, саме з того часу, як вийшла ця гра. Ось, як можемо бачити, коробочка досить товстенька, все на російській мові тут описано, бо локалізувати на українську мову колекційні видання ніхто не збирався. Це робилося на російській мові. Тож, це повноцінне колекційне видання, воно було повністю запаковане, але, як бачимо, ніяких плівочок немає, бо я їх познімав, бо перевіряв саме цілісність та наявність повної комплектації. Але watermark, все є, штрих-код, все як має бути. Тож, знімаю я знов однією рукою, знов на тому ж самому дивані, але є вже ця штука, але нас цікавить саме вона. Тож, будемо робити короткі паузи та будемо відкривати, що знаходиться тут всередині. Тож, обережно відкриваємо, бо упаковочка досить тоненька, картон досить тоненький. Так, поверну цією стороною, щоб було зручніше. Відкривається саме звідси. Так. І перше, що нас зустрічає, це книжка. Це збірник розповідей. Ось такий м'який перепліт. Якщо не помиляюсь, то збірка не відрізняється від збірки Тіней Чорнобиля. Якщо я не помиляюсь, бо Клик Прищ та Капітан, здається, був у збірці Тіней Чорнобиля. Але можу помилятись, на жаль, не пам'ятаю. Тож, така збірка. Далі. У нас іде два диски. Диски без якихось боксів. Ну, так як ви купляли диски, скажімо, там, в якихось магазинах та так далі. Це йде у нас бонус-диск з доповненим матеріалом, концепт-арти, відео про розробку та так далі. Це у такому файлику з фірменним принтом. Нічого особливого, звичайний диск, який, на жаль, вже не прочитати, бо дисководу вже немає. А це саме йде диск з грою, ліцензійний, все як треба, теж у такому конверті, з таким самим принтом. Ось таке. Далі, у нас йде нашивочка. У кожному колекційному виданні вона може бути різна, у когось можуть бути бандити, ренегати, одинаки. А мені трапилось саме чисте небо, саме улюблене угрупування у цій частині гри. Пощастило, я задоволений. Такий шеврончик у нас є. Так, давайте далі я це вийму. Будемо дивитися, що у нас тут є. Ні, рукою це робити незручно. Мабуть, виріжу цей момент. Бляха.
Ось так. Вийняли та дивимося, що у нас тут іде далі. Це у нас бандана. Це у нас бандана. Так, це ми трохи відкладемо. Бандана досить великого розміру з фірменним логотипом Stalker. Чисте небо. Вони бувають такого зеленого кольору та, якщо не помиляюсь, чорного кольору. Мені трапилось саме зелена. Ось такого плану. Не знаю, як за користь цієї штуки, але чому б ні? Колекційне видання входить, значить це круто. Далі у нас іде такий жетон Сталкер Чисте небо. Та ззаду у нас офіційний сайт гри, він досить працює. Можна зайти на цей сайт гри та подивитися інформацію за кожну частину серії, кожну частину гри. Там можна скачати локалізацію офіційну українську та патчі на гру. Далі. Тут у нас іде щось маленьке та важкеньке. І це запальничка. Запальничка з гравіюванням, вона об'ємна. Сталкер, чисте небо. Це бензинова запальничка. Хто палить, тому буде досить така крута запальничка, а хто ні, такий собі антистрес. Ну, запальничка, звісно, не заправлена. Фітиль, колесико. Все працює, іскра є. Все добре. Ось така запальничка. Ідемо далі. Тут у нас знаходиться теж щось цікавеньке. Якась кулька. Кулька, яка саме це артефакт. І знов з гравіюванням Сталкер Чисте небо. Ну, світильник як світильник. Тут нічого особливого немає. Батарейки вже йдуть у комплекті. Вмикаємо, та він тут переливається різними кольорами. За задумом, я так розумію, це повинен бути артефакт, але щось від артефакту тут нічого і не пахне. Звичайний світильничок, чому б ні? Буде світити, буде гарно. Йдемо у більш широкий карманець, що знаходиться у нас всередині. Так, тут багато цікавинок. Давайте по порядку. Це керівництво по грі.
Так, історія виникнення зони і все інше. Це звичайний опис гри, їх механіка, короткий опис сюжету і так далі. Керування гри, установка, видалення гри. Не знаю, навіщо ця інформація саме. Керування, налаштування, що за що відповідає. Все досить детально нам тут описують. Все, звичайно, на російській мові. Але якщо ми тут долистаємо до кінця, ми побачимо імена розробників, які відповідали за цю частину серії. Багато імен вам, мабуть, вже знайомі. Не кажу за Григоровича, ця людина всім відома. Та окремі благодарності, скажімо так, це оці ось люди, за що їм теж велике дякую за свій вклад у розробку гри. Якщо я не помиляюся, це тут половина це страйкболісти, з яких брали або імена для деяких персонажів гри, або їх образи. 2008 рік. Ось така от книжечка. Далі. Це у нас іде постер-карта. Вона так складена, вона була трошки пом'ята, я її вирівняв, звісно. Приїхала вона мені в не дуже гарному вигляді. Ось така карта, звичайний глянець. Карта як карта. Тут бачимо всі локації з гри, основних персонажей, які маються, угрупування та інше. Є багато цікавих речей. Ось, наприклад, у нас тут є воєнні. Воєнні у нас трапляються на болотах, там, де в нас міст Тузла. Але, як ми знаємо, у грі там ніяких військових немає. Можливо, ця карта була зроблена, коли сюжет був трохи інший, або деякі геймплейні моменти, мабуть, там вони повинні були бути. Але їх там немає. Як і деякі локації. Прип'ять, радар та інше. З цієї сторони у нас іде звичайний постер. Постер від Тіней Чорнобилю, бо такий арт був саме там. Складемо, відкладемо у сторону. Далі, як вже ви могли побачити, це іде у нас календар. Календар незвичайний, календар у нас іде ось такий. Ви могли його бачити у комірці лісника у Рудому лісі. Це у нас іде календар Лиманськ, 85-й рік. Ось такого він плану. На жаль, він зроблений теж з глянцевого паперу, не бумага звичайна, як могло би бути, але якщо б він, от матеріал був би такий бумажний, то швидко б зіпсувався. Такий ось у нас іде календар.
Далі у нас йде папірець, фірма 1С Москва. Тут у нас знаходиться ліцензійний ключ від гри та мультиплеєру. Показувати його не буду, але GSC, сподіваюсь, ви помили руки з милом, коли ви співпрацювали з цією компанією для розповсюдження колекційного видання, бо саме 1С були, я так розумію, тими, хто випускав цю гру на дисках, розповсюджувачем. На заході це був Deep Silver, а у СНГ це була фірма 1С. Що ж, ось таке колекційне видання, це усе, більше тут нічого немає, все ми з вами оглянули. Так, набір не дуже багатий, диски були в звичайному бумажних конвертиках, але із цього всього можна сказати, що, на жаль, колекційні видання були не такі популярні, бо з виходом гри вона мала не дуже гарний технічний стан на виході гри. Це, у свою чергу, спричинило те, що колекційні видання досі можна знайти. Вони не дуже популярні у наш час, тож можна їх знайти. Ціна такого колекційного видання на даний момент варіюється десь за 1,5-2 тисячі гривень, дивлячись, на якій платформі ви це замовляєте. Також принт, який є на коробці, ось тут він йде трохи об'ємний, якщо спробую вам показати під кутом. Це така, це, звісно, дрібниця, але, можливо, варто вашої уваги. Що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що подивились. Так, все кустарно, я знімаю на телефон однією рукою на дивані, але маємо те, що маємо. Я не претендую на якість своїх відео, знімаю, так би мовити, для душі. Що ж, всім па-па!